Я буду робити це вперше. Бачила, що у всіх виходить це дуже легко, сподіваюсь, у мене теж. Маленька передісторія. Сиділа якось у стоматолога, він у мене запитує, чи не з Кіровоградської я області. Я кажу, та ні, що ви це взяли, я з Черкаської. На що мені відповіли, що у людей приблизно мого року народження, саме з центральних регіонів, є певний дефіцит емалі. Це пов'язано саме з водою і кількістю мінералів у ній. Цю нерівність емалі можна помітити візуально, якщо зблизька роздивитися зуби, і відповідно зуби більш чутливі до всього. Саме тому я зовсім не користуюся агресивними засобами для зубів. Але відбілити зуби хотілося б, тому що каву п'ю щодня. І моєю паличкою-виручалочкою стали смужки, які відбілюють зуби в домашніх умовах. Я раніше бачила їх у багатьох блогерів, тому знала, що за промокодом TikTok є знижка мінус 15%. Це я насухо витираю зуби, тому що слідую за інструкцією, яка була в комплекті. Я зафіксувала свій колір зубів до і в кінці покажу вам результат після першого застосування. Я наклеїла смужки і чекаю 30 хвилин. До речі, на смак вони дуже приємні. Поки зуби відбілюються, я готую вам відео, де купити класні уги українського виробництва. До речі, смужки взагалі не викликали чутливості моїх зубів і вони не містять перекису. Ну що, знімаю смужки і дивимося, чи є різниця. І як кажуть, різницю важко не відчути. Чекаю вас в коментарях, діліться своїм досвідом відбілювання, а смужки я замовляла у So White. Скільки коштує мій догляд за волоссям? У нас дуже погана якість води в ЖК, тому моє волосся потребує тільки якісного догляду, інакше воно просто не розчешеться. Я використовую шампунь для жирної шкіри голови, який її м'яко очищує, і його вартість 640 гривень. Дівчата, не забуваємо про маску, вона у мене раз у 3 дні, і сьогодні час для глибокого зволоження. Ця маска не обтяжує моє тонке волосся і має дуже класний аромат. Її вартість 730 гривень. Мій бальзам-кондиціонер для тонкого і ослабленого волосся також супер мені підходить, він робить моє волосся більш м'яким, блискучим і шовковистим. А коштує він 640 гривень. Поки волосся трішки підсушується, я роблю свій денний макіяж і наношу термозахисний спрей для волосся, який не лише дієвий, а й має дуже дорогий аромат. І коштує він 650 гривень. А ви, до речі, чули про бренд Сабель? Це найпопулярніший український бренд косметики для волосся, і я бачила його у багатьох блогерів. І вирішила також спробувати, тому що підтримую українського виробника. Дівчата, дві пісні, магія Дайсону і вуаля, зачіска готова. І ось така вийшла загальна вартість мого догляду. Що скажете, це дорого, дешево чи нормально? І скільки коштує ваш догляд? Хто знайомий з брендом Сабель, залишайте ваші відгуки, а хто ні, дарую вам знижку за промокодом Щедрина мінус 15%. Дівчата, усіх цілую і бажаю кльових вихідних. Ви можете не погоджуватись, але я вважаю, що костюм на флісі має бути у кожного. І я знайшла той, який вкраде серця більшості українок. І чим же він такий класний? По-перше, це якісна тканина. Повірте, наживо вона виглядає ще дорожче. По-друге, це, звісно, правильний фасон. Він не додає лишніх кілограм і правильно моделює фігуру. До речі, я замовила собі ще боді, його фішка – це вшиті чашки. Пункт номер 3 – це можливий пошив штанів по ваших мірках. На четверте місце я поставила його трендовість і базовість водночас. На 100% впевнена, що цей фасон буде актуальний і в наступному сезоні.
Я можу говорити вічно про нього, але закінчимо на тому, що у нього дуже зручний капюшон, який ще дуже стильно виглядає. Дівчата, це саме той костюм, який від душі хочеться рекомендувати усім своїм близьким і знайомим. Єдина проблема, яка у вас буде з цим костюмом, це обрати колір, тому що вони всі дуже красиві. Раджу замовити його уже зараз, тому що впевнена, що до зими його просто розкуплять. Я, до речі, його вже прала і з ним все супер. Посилання на костюм залишила в коментарях. А більше класних рекомендацій українських брендів ви знайдете у моєму інстаграм. Чекаю вас там. Усіх цьом! Я більше ніколи їх не куплю. Така була моя думка, коли я порвала свої уже другі безшовні легінси. Але насправді я просто не знала, що вони є менш якісні і більш якісні. І як не дивно, магазини дуже рідко про це розповідають у своїх профілях. То як же перевірити цей комплект на якість? По-перше, тканина не має просвічувати. Резинка має підтримувати форму, але не перетискати. Також я звертаю увагу на шви, мені важливо, щоб вони були ідеальні. Я не обирала собі легінси з ефектом пушапу, тому що планую їх носити у повсякденні. Дівчата, а цей сірий колір ну просто розрив. Як на мене, пасує під усе. Я, до речі, прикупила собі ще й взуття на осінь і все українського виробництва з натурального матеріалу і дуже доступні по ціні, на відміну від їх закордонних аналогів. Тому, дівчата, кому цікаво, де я це все купувала, пишіть, обов'язково дам посилання на все. Усіх цьом! Три кроки, щоб ваше відео потрапляло в рекомендації. Частина друга. Крок перший. Клікабельний заголовок. Він має тривати від 3 до 5 секунд. Але я не рекомендую його застосовувати, якщо у змісті не розкривається дана тема. Приклади таких заголовків: як стати UGC креатором, скільки коштує мій вечірній догляд, 5 кроків, щоб покращити якість свого відео. Роби це, щоб на тебе активно підписувались. Найкращий спосіб збільшити свою аудиторію. Я думаю, за приклади цих заголовків уже можна поставити мені лайк і залишити коментар. Крок номер 2 – це основна частина відео і наповнення її сенсом. Саме в цій основній частині має бути корисна інформація, яку хотілося б зберегти або комусь надіслати. Наприклад, я рекомендую вам зберегти і прямо зараз перейти до магазину прикрас Інді. Їхні прикраси може дозволити собі кожен. Я була в шоці з цін, тому що у них є сережки по 200 гривень, підвіски по 300, і я взагалі такого ніде не бачила, щоб настільки стильні аксесуари коштували так дешево. І переходимо до третього кроку. Це висновок, який має бути коротким, лаконічним і тривати до 7 секунд. Що нагадаю вам, що краще, щоб відео тривало більше однієї хвилини. Пишіть питання, які у вас ще залишились, і не забудьте підписатись. Усіх цьом! Ці два верхи підійдуть для 100 різних образів, тому давайте починати їх збирати. Спочатку я вирішила стилізувати білий кроптоп на зав'язках. Він був аж у 6 кольорах, тому складно було вибрати. Але я вирішила йти по класиці. Додаю свіжі парфуми до образу та, звісно, улюблене взуття. І ось такий вийшов перший образ з цим кроптопом, ніби школярка. Дівчата, моложусь, поки можу. Мені дуже подобається спинка цього образу і, звісно, сама тканина. Тому стилізуємо цей верх далі. Цей аутфіт дуже в моєму стилі у таких приємних світлих кольорах. В ньому я, безперечно, пішла б на шопінг, на прогулянку та й просто в кафе посидіти. І впевнена, що не залишилася б непоміченою, тому що він виглядає дуже естетично, але водночас зручно. І переходимо до стилізації боді. Я, звісно, смілива дівчина, але краще з джинсами. Він був у 4 кольорах, але потім я зрозуміла, що мені потрібен найбазовіший – чорний. Досі не розумію, як за таку доступну ціну вийшов такий ефектний та ще й з натуральної тканини боді. Я думаю, ви помітили, що саме за рахунок такого фактурного верху він підкреслює усе, що потрібно. Але найкращий образ сам не обереться, тому залишайте цифру в коментарях. А базові верхи купувала у Силует.
Мене порівняли з Юлею Вербою. Хто, що, як і навіщо, спитаєте ви, а я розкажу. Один мій клієнт порівняв співпрацю зі мною і отриманий контент від мене, і потенційну співпрацю з Юлею. Я думаю, всі знають, хто така Юля Верба. Це відео залетіло, коментарів було безліч, і коли я його побачила, мене просто осяяло. По-перше, я зрозуміла, наскільки вдало клієнт використав нашу співпрацю, щоб отримати свій бажаний результат, тому що на 100% впевнена, що їм це принесло продажі. А по-друге, я була в шоці від впізнаваності Юлі Вербенець. Це просто колосальна робота над тим, щоб збудувати собі такий впізнаваний особистий бренд. Так, провокативний, але вона викликає емоції і збирає біля себе велику аудиторію. І хто б її не хейтив, і як би до неї не відносилися, але караван іде, і цьому потрібно віддати належне, адже зовсім не кожен, особливо в її віці, може це повторити. А що про це скажете ви? Блогер має відповідати стандартам чи викликати емоції? Чи, можливо, це має бути щось середнє між цим? Пишіть в коментарях свою думку, з чим погоджуєтесь, а з чим ні. І напишіть, які блогери вам подобаються. Усіх цьом і не забудь підписатись. Чому ми не робимо те, що хочемо, що зупиняє багатьох людей і дуже гальмує особистісний розвиток? Це внутрішній голос, який нашіптує, що мій успіх не такий уже цінний, кожна моя помилка жахлива, і я не заслуговую на похвалу. Синдром самозванця у всій його красі. Багато років моєю мрією було ведення блогу, в якому я б ділилася своїм досвідом, інсайтами і просто життям. Але я цього не робила, тому що вважала, що моя квартира не інстаграмна. І взагалі моє життя нудне, і розповідати нічого, і досвід, який я маю, нікому не цікавий. Ще я слухала від близьких, що моя дикція нікудишня, і мені краще взагалі не розмовляти на відео, а просто мило посміхатися. На цьому моменті всі, хто впізнав себе, залиште комент, будемо знайомі. Але в один момент мені набридло слухати думку інших про себе, чекати того самого ідеального тіла, квартири й дикції, і я просто почала робити те, що боялась. І зараз я розвиваю блог однодумців і маю співпраці з найкращими українськими брендами. Серед них виробник піжам Mimi.ua. Це саме та рекомендація, якою поділишся з подругою. Забігайте до них за своїм комфортом та впевненим настроєм, щоб підкорити цей світ. І знаєте, знайдуться люди, які будуть обесцінювати, можливо, навіть хейтити вас на шляху до вашої мрії. Але жодна думка якоїсь людини не змінить того, ким ви є насправді. Збережіть це відео і нагадуйте собі про це. Чому раніше ніхто не сказав, що він закриває всі потреби? Ну, звісно, їсти він тобі не приготує, але луки доповнить. Тому давайте стилізуємо бомбер у повсякденних образах. За основу першого луку я обрала базову білу майку і блакитні джинси. Доповнила образ молочною сумкою та окулярами. Ви скажете, Яна, ти вкрала джинси у свого хлопця? А я скажу вам ні, тому що люблю такі прості розслаблені речі. Не знаю, чому про них всі не говорять, але я знайшла парфуми дуже схожі на Tom Ford Lost Cherry, але вдвічі дешевші. І це не підробка. Переходимо до носибельного образу номер 2. За основу луку я взяла чорну спідницю з деніму та білий лонг. Як на мене, це виглядає взагалі не нудно, дуже стильно і мінімалістично. І якраз бомбер складає образ докупи. Третій лучок — моя окрема любов, тому що тут ця сукня, яка робить фігуру божественною. Доповнила сукню ковбойками, сумкою та сорочкою, та, звісно, королем цього відео – бомбером. І остання стилізація називається 50 відтінків сірого. Такий монообраз мені дуже подобається, він повністю в моєму стилі. До речі, цей універсальний бомбер я замовила у Олінеті Шоп. Ще вони поклали ось таку персоналізовану листівку, і це дуже приємно. І як вам мої образи, що сподобалося, що ні, чекаю вас в коментарях.
Скільки коштує завести собачку і наш перший шопінг? Привіт, мене звати Яна і я мамка цього лева. А його звуть Марсель. 3 місяці тому ми завели собачку. І це було найкраще наше рішення. Але скільки обійшлися базові речі для цього чуда? Почнемо з лежаків, один завжди стоїть у нас вдома, а інший з нами подорожує. Їх загальна вартість 1740 гривень, і тепер вгадайте, який Марсель любить більше, дешевший чи дорожчий. Корм коштує 870 гривень, але він мені взагалі не подобається, я б хотіла його замінити, тому, будь ласка, якщо ви маєте класні альтернативи, порадьте. Пелюшки і туалет, в якому він зараз просто грається, обійшлися нам в 1200 гривень. Походарка і гребінь коштували 200 гривень. Шампунь, кондиціонер, засоби для очей і вух обійшлися загалом в 700 гривень. Ще я замовила такий милий рушничок, він коштував 350 гривень. Дві миски та дорожня поїлка обійшлися нам в 600 гривень. Ми купували два комплекти амуніції, тому що перший нам не сподобався, і загальна їх вартість 1500 гривень. Вартість усіх іграшок склала 1500 гривень. За 500 гривень ми купили йому ще смаколики. До речі, він уже підріс, тому ми придбали йому ще й одяг для вулиці. Купували його у Master Zoo. У них в наявності колекція від Pet Fashion, яка не тільки красива, а ще й зручна. В магазині був величезний асортимент для різного розміру собак, тому завітайте в Master Zoo і оберіть красу для свого улюбленця. І ось така вийшла загальна сума базових витрат на нашого Марселя. Як ви вважаєте, це дорого чи дешево? І поділіться тим, що купували ви для свого песика. Марсель цілує в носик всіх, хто лайкнув, а за комент ще й оближе. Як же задовбали ці блогери, вони це повна фігня, взагалі не потрібні люди. Впевнена, що є ті, хто так щиро вважає. Але знаєте, що я вам скажу? Є різні блогери. Те, що ви опеклись на комусь, не означає, що всі люди такі ж самі. Ще я зрозуміла, що мені не дуже подобається щось обирати в цьому житті, і коли хтось дає якусь рекомендацію на те чи інше, що мені актуально, це для мене супер круто. Наприклад, я міні-блогер, і я все життя знімаю контент, ніде цьому не вчилася, сама пробувала, щупала і от вийшло. На кожне своє відео я витрачаю близько 4-6 годин. І як ви думаєте, я оберу неякісний товар і витрачу на нього стільки свого часу, щоб вам його показати? В першу чергу з поваги до себе я цього не зроблю, тому що я не бачу жодного сенсу витрачати свій час на якийсь непотріб. І коли, можливо, ви чуєте чи самі засуджуєте людей за їхню зайнятість, подумайте, що стоїть за цим. І я навпаки кайфую від своїх колег, мені дуже подобається дивитися на творчість, як вони показують той чи інший продукт. І це справді в якійсь мірі мистецтво. Наприклад, на зйомку одного відео про мою б'юті-рутину я витратила 2 дні. Тому давайте будемо поважати один одного і не будемо кидати всіх під одну грібенку. Три моїх правила, щоб відростити волосся. У цьому місяці я активно взялася за відновлення волосся, тому ділюся з вами своїми методами. Все починається, звісно, з середини і з правильного харчування. Але я розповім вам про суміжні методи. Я почала робити щоденний легкий масаж голови, а також відкрила для себе пілінг. Змиваю пілінг шампунем і наношу поживну маску. Маски я використовую раз у 3 дні. Аромат цієї просто божественний. Я повністю відмовилася від випрямляча, але сушу волосся феном. І зараз думаю про Dyson. Скажіть, вартує він того чи ні?
Поки волосся трішки підсихає, я роблю свій денний макіяж і використовую спрей, який ущільнює волосяну кутикулу. Він не обтяжує волосся, не робить його склеєним, а додає блиску. Усі ці продукти я замовляла у Hairs Time. Вони офіційні представники італійського бренду Screen і після консультації підібрали те, що потрібне саме моєму волоссю. Також для росту волосся я використовую Дарсонваль, ну це так, знаєте, щоб з бубном не скакати. А для укладки я використовую нагрівні бігуді, якщо цікаво, зроблю огляд на них, і почала приймати вітаміни. Пишіть свої методи відрощення волосся, давайте ділитися одна з одною. Усіх цьом. Так швидко свої посилки з Zara я ще ніколи не отримувала. Ділюсь лайфхаком, як замовити стильні осінні речі з Inditex і інших магазинів і не чекати 2 тижні. Я давно складаю капсули на сезон і люблю, щоб все між собою поєднувалося і гардероб працював. Ну не одній же мені працювати на нього. А ще я взагалі не люблю запарюватися і думати, що мені сьогодні вдягнути, тому це ідеально, коли все між собою поєднується. Почнемо з джинс, я замовила дві пари від Zara і просто тащусь від них. Ковбойки я купувала ще весною, але зараз вони також дуже актуальні і ще й реально зручні. Косуха, за якою всі ганялись, теж мені потрібна, подобається її оверсайз крій. Светр в смужку – це база, він підійде під усе і його можна класно поєднувати як верхній шар, тому що він дуже щільний і образ відразу стає цікавішим. Показую його просто на тілі, він дуже приємний та м'який. Ще обрала для себе базове пальто міді з щільної тканини, це супер універсальна річ у такому кольорі. Планую його стилізувати і під спортивні костюми, і під кежуал образи. Так як же я не чекала 2 тижні, а отримала свою посилку за один день. Я замовляла у перевіреного байера з наявності. Зберігайте сторінку мого байера, тому що у них постійно оновлюється асортимент і можна вихватити гарячі тренди з наявності. До речі, мені поклали ось такий милий подаруночок у посилку. Це дуже приємно. І куди ж без стилізації блакитних джинс? Вони — це максимальний комфорт, взагалі не відчуваю їх на тілі. Додаю сорочку і супер стильні кеди. Маленька відсилочка у них до Adidas Samba і показую, як образ виглядає з стільником і зі светром. Як ви бачите, можна мати не так багато речей, головне, щоб вони між собою комбінувались. Все працює, я спокійна і не думаю годинами над тим, що вдягнути. Дівчата, як вам образи? Чекаю вас в коментарях. Цьом!